Вітаю вас, мої любі дітки! До нас сьогодні приєдналася бджілка Жужа і пропонує нам подорож на яскраву галявину. Подивіться, як тут гарно! Але мені здається, що тут когось не вистачає. Будь ласка, спробуйте відгадати. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, дуже гарна. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Вірно. Слухаємо наступну загадку. Їх в траві багато. Люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це? Правильно, це мураха. Наступну загадку слухайте уважно. Крильця і лапки вона має, на усе, усе сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення просить. Коли сніг та завірюха засинає муха. Кого ще ми можемо зустріти на галявині? Відгадайте, будь ласка. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він метелик. Вірно, молодці. А наступну загадку відгадаєте? Будьте уважні. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Наступна загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я мідок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Так, це бджола.
І остання загадка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Милий коник стрибунець. Молодці! А скажіть, про кого були всі ці загадки? Як можна назвати одним словом сонечко, метелика, муху, бджолу, коника-стрибунця та бабку? Хто це? Так, це комахи. Давайте пограємо з комахами. Подивитесь уважно і скажіть, на яку квітку сів метелик? Відповідайте повним реченням. Метелик сів на помаранчеву квітку. На яку квітку сіло сонечко? Сонечко сіло на жовту квітку. На яку квітку сіла бджола? А на яку квітку сів коник-стрибунець? На яку квітку сіла муха? Молодці, я сподіваюсь, що ви правильно відповіли на запитання. А зараз я пропоную вам зробити метелика. Для цього нам знадобиться дев'ять рахункових паличок. Спочатку ми викладаємо тіло метелика, потім два вуса та викладаємо крильця. Сподіваюсь, що у вас вийшли гарні метелики. Пограємо ще з комахами. Подивитесь на галявину і скажіть, яких комах ви бачите. На галявині є сонечко, метелик, мураха та бабка. Запам'ятайте їх.
Кого не стало? Вірно, не стало мурахи. А кого ви зараз бачите на галявині? На галявині муха, бабка, метелик, коник-стрибунець. Запам'ятали? Кого не стало? Не стало метелику. Молодці! Дуже добре впоралися з усіма завданнями. Бджілка Жужа дуже задоволена і пропонує вам, любі дітки, намалювати комаху, яка вам більш всього сподобалася. До побачення!